Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. На першому уроці розмовної англійської ми навчимося вітатися, вітати незнайомих людей і називати своє ім'я по-англійськи. Сьогодні в нашому уроці кореспондент радіостанції Мартін Льорнер приїжджає в новий аеропорт. Ми будемо зустрічатися з Мартіном Льорнером на багатьох уроках. Він подорожує країною, зустрічається з цікавими людьми і дізнається багато нового в наступних уроках. Мартіна Льорнера зустрічає співробітник аеропорту Чарльз. Однак до його приїзду Чарльз зустрічає свою приятельку Мері і вітає її. Мері, Мері Скотт. Чарльз? Hello, Charles. Good morning. How are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. What are you doing here? I'm meeting Martin Lerner. Who is Martin Lerner? He's a reporter. A reporter? Yes. He's visiting our new airport. Послухаємо частину цієї розмови ще раз. Hello, Charles. Good morning. How are you? Fine, thanks. How are you? Так зазвичай вітаються по-англійськи. Тепер Пол і Барбара повторять цю частину діалогу в більш швидкому темпі. Hello, Paul. Good morning. How are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. Вранці ми говоримо good morning. В будь-який інший час hello. Hello, Barbara. Good morning. How are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. Питання how are you означає як ви поживаєте. Звичайна відповідь буде такою: Fine, thanks, що означає дякую, добре. Давайте послухаємо цю розмову ще раз, а потім познайомимося з Мартіном Льорнером. Mary Scott. Charles. Hello, Charles. Good morning. How are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. What are you doing here? I'm meeting Martin Lerner. Who is Martin Lerner? He's a reporter. A reporter? Yes. He is visiting our new airport. А зараз Пол і Барбара ще раз повторять цю частину діалогу. І потім я попрошу вас повторити за ними слова вітання. Hello, good morning, how are you? Fine, thanks. Спробуйте під час пауз повторити слова слідом за мною. Hello. Hello. How are you? How are you? А тепер ви привітайтеся з Полом. Good morning.
How are you? Fine, thanks. Абсолютно вірно. Hello, good morning, how are you? Повторіть ще раз слова привітання за мною під час пауз. Hello. How are you? Fine, thanks. Дякую. Thank you. А тепер послухайте діалог з Мартіном Льонером. Mr. Martin Lerner, Martin Lerner, please come to the information desk. Mr. Martin Lerner, please come to the information desk. Good morning, I'm Martin Lerner. Good morning, Mr. Lerner. That man is waiting for you. Thank you. You're welcome. Hello, I'm Martin Lerner. Good morning, Mr. Lerner. I'm Charles Bishop. Hello, how are you? Fine, thanks. I'm Mary Scott. How are you? Fine, thanks. Один із способів представити себе – це назвати своє повне ім'я. Ось послухайте. Martin Lerner. Good morning. I'm Martin Lerner. Mary Scott. I'm Mary Scott. Charles Bishop. I'm Charles Bishop. Тепер ви назвіть себе, будь ласка. Почніть зі слів I'm. І потім назвіть своє ім'я. I'm. Дякую. Thank you. Давайте послухаємо діалог ще раз. Good morning. I'm Martin Lerner. Good morning, Mr. Lerner. That man is waiting for you. Thank you. You're welcome. Hello, I'm Martin Lerner. Good morning, Mr. Lerner. I'm Charles Bishop. Hello, how are you? Fine, thanks. I'm Mary Scott. How are you? Fine, thanks. У другій частині першого уроку ми продовжимо вивчання нових слів і виразів на тему вітання. І послухаємо, як прибув в новий аеропорт кореспондент та як він представляє себе незнайомим людям. Let's go to my office, Mr. Lerner. Thank you. Good morning, Mr. Bishop. Good morning. Good morning, Charles. Good morning, Ted. Hello, Erica. How are you? Good morning. Fine, thanks. Good morning, Sam. Charles, how are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. По-англійськи вітаються і вітають один одного по-різному. Вранці це, як ми вже говорили, good morning. Будь-який інший час hello. Відповідаючи по телефону, зазвичай теж говорять hello. Давайте ще раз послухаємо, як Чарльз Бішоп вітає своїх колег по аеропорту. Good morning, Mr. Bishop. Good morning. Good morning, Charles. Good morning, Ted. Hello, Erica. How are you? Good morning. Fine, thanks. Good morning, Sam. Charles, how are you? Fine, thanks. How are you? Fine, thanks. Тепер ви привітаєтеся з Чарльзом. Правильно. Hello або good morning. А зараз дайте відповідь Чарльзу. Good morning.
Hello. Good morning. How are you? Давайте послухаємо, як Мартін Льоне вітається з колегами Бішопа. Here we are, Martin. Come in. Good morning, Mr. Lerner. I'm Maria Gabriela. Hello, how are you? Fine, thanks. Mrs. Gabriel is my assistant, Martin. Let's meet some of the others in the office. Then you can see all of the airport. Fine. Would you like a cup of coffee? No, thank you. May I take your things? Yes, please. I'll put them in Mr. Bishop's office. Thank you. Зверніть увагу на те, як незнайомі люди представляються один одному. Come in. Good morning, Steve. Hello, I'm Steve Wikoff. I'm Martin Donner. How are you? Fine, thanks. Steve is our office manager. Thanks, Steve. We'll see you later. Valerie, how are you? Hello, I'm Martin Donner. Hello, I'm Valerie. How are you? Fine, thanks. Martin is the reporter. Yes, I know. Valerie is our accountant. Wonderful. Okay, Valerie. We'll see you later. Тепер ви скажіть hello і назвіть своє ім'я. Потім послухайте і перевірте себе. Hello, I'm Charles Bishop. Hello, I'm Mary Scott. Hello, I'm Martin Donner. Пройдемо ще трохи по аеропорту разом з Чарльзом, Мартіном і Мері. Good morning, Laura. This is the reporter I told you about. Hello, I'm Martin Donner. Good morning, I'm Tony Adler. Tony is my assistant. Hello, how are you? Fine, thanks. Laura is our communication director. Підіб'ємо підсумки і закріпимо пройдений матеріал. Не забувайте повторювати слідом за мною під час пауз. Сьогодні ми вивчили наступні слова привітання. Привіт. Hello. Добрий ранок. Good morning. Good morning. Як ви поживаєте? How are you? How are you? Дякую, добре. Fine, thanks. Fine, thanks. Ми познайомилися з займенниками, де потрібно називати своє ім'я. Я, I'm, I'm Andrew, I'm Andrew. Ви, you, how are you, how are you? Він – це he, he is a reporter, he is a reporter. Ми вивчили дієслова бути be, am, is, are. I am, I am. He is. He is. Відвідувати. Visit. Visiting. He is visiting our new airport. He is visiting our new airport. Зустрітися. Meet. Meeting. I'm meeting Martin Lohner. I'm meeting Martin Lohner. Ми познайомилися з іменниками. Аеропорт. Airport. Airport. Кабінет. Офіс. Office. Office. Репортер. Журналіст. Reporter. Reporter. Вивчили вирази. Заходьте, входьте. Come in. Come in. Come in. Будь ласка. Please. Please. Та дякую. Thank you. Thank you. Сподіваюсь, вам сподобався цей перший урок. Бажаю вам гарного дня.